Доброго дня, я Білай Андрій Іванович, завідувач ендоскопічним відділенням клініки VITACENTER. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як готуватися до колоноскопії і про що треба пам'ятати перед даним дослідженням. Перше – це обов'язкове дотримання безшлакової дієти. За 3 доби до процедури слід виключити з раціону жирну їжу, продукти, багаті на клітковину, бобові, газовані напої та продукти, що містять неперетравлювальні речовини, копченості, ковбаси, наваристі супи та борщі та інше. Об'єм вживаної рідини не обмежується, пийте як звичайно. Ваш раціон в ці дні може складатися із овочевих бульйонів та супів, вареного пісного курячого м'яса чи телятини, вареної картоплі та яєць, нежирної риби, соків без м'якоті. Можна також вживати вівсянку, вермішель, рисову кашу, пити неміцну каву та чай. За 2-3 дні до початку підготовки до дослідження треба відмінити залізовмісні препарати. Також підготовка до колоноскопії включає обов'язкове медикаментозне очищення кишківника. Це перелік певних очисних препаратів, які призначає лікар-ендоскопіст. Слід пам'ятати, що відеоколоноскопія проводиться наче серце. В клініці VITACENTER є всі умови для проведення якісної та точної діагностики, а саме на високоточному обладнанні EVIS Xera третього покоління Olympus 190. Процедура проходить абсолютно безболісно під седацією в стерильних умовах. Пам'ятайте про обов'язкову колоноскопію після 40-45 років всім без винятку, а також при наявності скарг на домішки слизу та крові в калі. Не бійтеся діагнозів, якщо у вас виникла потреба в ендоскопічних дослідженнях шлунково-кишкового тракту, звертайтеся до клініки VITACENTER. Ми вам допоможемо.